Sasha і прилад нульового кроку. Одного ранку карта на стіні академії почала брехати. Не сильно, всього на одну лінію. Стежка, яка вчора вела між пагорбами, сьогодні на папері заходила в річку. А річка, яка завжди була прямою, на мапі зробила петлю, наче хтось перекрутив її, як мотузку. Студенти сперечалися. Мабуть, вітер зірвав таблички, або хтось підмінив компас. Sasha мовчки підняв очі й побачив головне. В куті мапи з'явився тонкий символ – маленький квадрат, вписаний у коло. Знак, який ніхто не малював. Вони пішли перевіряти місце, де мапа зламалася. Дорога вела до каньйону, який місцеві колись називали «сухим розломом». Але тепер він не був сухим. Повітря над ним тремтіло, як над гарячим каменем, хоча було прохолодно. Камені мали дивні краї, не природні, а ніби вирізані з іншого матеріалу і вставлені сюди без швів. А коли Sasha кинув у прірву гравій, камінці падали і раптом зникали. Ні удару, ні відлуння, просто зникнення, наче світ забував продовжити рух. «Це не печера і не портал», – сказав Sasha. «Це розрив правила. Тут крок може не відбутися». Вони поставили табір на безпечній відстані. Sasha витягнув блокнот і почав робити те, що робив завжди – перетворювати дивне на вимірюване. Він натягнув нитку над краєм каньйону, підвісив на ній дзвіночки і маленькі гравітаційні маятники з ланцюгів. Потім пішов уздовж краю, рахуючи кроки. І на тридцять сьомому кроці дзвіночки задзвеніли, без вітру. Маятники хитнулися, ніби щось пройшло крізь нитку, хоча нічого не було. Sasha провів пальцем по повітрю. На шкірі з'явилося відчуття, як зі статичної електрики. Вночі розлом заговорив. Над каньйоном почали спалахувати короткі квадрати світла, не блискавки, а кадри. На мить виникали уламки іншого ландшафту – темний ліс, біла пустка, чорні сходи вниз. Потім усе знову ставало каньйоном. Студенти перелякано шепотіли: «Це інший світ?» Sasha відповів: «Це інша версія цього місця, ніби хтось невдало зшив реальність». Тоді він вирішив зробити прилад, який дозволить не стрибати, а не робити крок. Залишаючись у русі, він назвав це нульовим кроком. Дія, яка переміщує тебе, не змінюючи твого стану, настільки, щоб розлом міг тебе підхопити і стерти. Матеріали він збирав на місці: мідь для контурів, аметист для стабілізації, скло для ізоляції і, найважливіше, пил із краю розлому, який осідав на камені, як сіра пудра. Він обережно зібрав його в пляшечку і назвав «пил помилки».
На верстаку в таборі Sasha зібрав рамку з міді, всередину вставив аметистову пластину, а по краю проклав redstone-кільце, що могло блимати короткими імпульсами. В центрі маленьке віконце зі скла, за яким пил помилки лежав тонким шаром, наче сніг. «Це буде синхронізатор», – пояснив Sasha студентам. «Він ловить момент, коли світ сам себе перемикає, і дає нам шанс пройти в паузі між кадрами». Він встановив прилад на пояс, а другий, як маяк, поставив на протилежному боці вузької тріщини, де камінь виглядав найменш зламаним. План був простий і страшний. Не бігти, не стрибати, не робити різких рухів. Йти, як по тонкій нитці, і робити нульовий крок тільки тоді, коли прилад моргне двічі, знак порожнього кадру. Першим пішов Sasha. Він став перед тріщиною, повітря попереду було густішим, наче вода. Прилад на поясі тихо клацнув, і redstone-кільце зробило один спалах. Sasha завмер. Другий спалах, ледь помітний, і в ту мить він зробив дивний рух, ніби переступив, але стопа залишилася там само. Лише тіло зсунулося на півблока вперед, як ковзання по льоду. Sasha опинився вже над тріщиною, але не впав. Третій спалах, і він завершив перехід, наче світ нарешті згадав, що має продовжити його траєкторію. Студенти ахнули. Sasha підняв руку. «Не повторюйте без приладу. Тут стрибок – це крик, а крок – це питання. Нам потрібна відповідь у паузі». Вони переправилися групою, кожен чекав подвійного моргання. Деяким здавалося, що між спалахами чути тихий шурхіт, ніби перегортається сторінка. Коли останній студент перейшов, розлом ніби розсердився, кадри почали миготіти частіше, і на мить над каньйоном проступили чорні сходи вниз, такі реальні, що один із вовків загарчав у порожнечу. Sasha не став воювати з розломом. Він зробив те, що робив завжди. Залишив у світі інструмент, який робить його безпечнішим. На краю каньйону він поставив серію маяків нульового кроку, кожні кілька блоків, щоб будь-хто міг пройти, не потрапивши в стертий рух. А поряд табличку: «Якщо мапа бреше, не лайте її, виміряйте брехню». Коли вони повернулися до академії, символ квадрата в колі зник з мапи. Але Sasha знав, розлом не зник, він лише перестав бути невідомим. І тепер на майстерні на полиці лежав прилад нульового кроку, маленька мідна рамка з аметистом і пилом помилки, який тихо переливався, наче в ньому заснула сама помилка світу. А Sasha записав в щоденнику одну фразу: «Іноді шлях – це не довщина, це правильний момент».